Новий рік – це час див, тепла та затишку. І наші чотирилапі друзі також мріють про свою люблячу родину. Сьогодні ми познайомимо вас з Амуром, гарним хлопчиком, який чекає на свою родину.
Ім'я Амур. Вік 3 роки. Порода метіс. Енергійність 4 лапки з 5. Здоров'я 5 лапок з 5. Дружелюбність 5 лапок з 5. Навченість 3 лапки з 5.
Привіт, мене звати Амур. Колись я жив щасливим, спокійним життям разом зі своїм господарем. Ми були справжніми друзями. Він завжди був поруч, годував мене та гладив за вушком. Я любив кожен момент із ним і думав, що так буде завжди. Але одного дня все змінилося. Почалася війна. Мого господаря викликали на фронт. Я пам'ятаю, як він збирав свої речі і обіймав мене перед виїздом. Тоді я ще не розумів, що це прощання. Він поїхав, а я залишився чекати. Довго чекав його біля будинку, кожного дня сподіваючись, що ось-ось він повернеться, але дім спорожнів, а згодом мене випустили на вулицю. Моє життя перетворилося на боротьбу. Я блукав холодними порожніми вулицями міста, ховався від гучних вибухів і намагався знайти хоч трішки їжі. Інколи люди кидали мені шматок хліба, але більшість просто проходила повз. З кожним днем я слабшав, страх і голод стали моїми постійними супутниками. Я вже почав втрачати віру, що щось зміниться. Та одного дня сталося диво, мене знайшли працівники Центру допомоги тваринам. Вони були першими, хто подивився на мене не як на бродячого собаку, а як на живу істоту, яка потребує допомоги. Вони забрали мене до теплого місця, нагодували й дали відчути, що я не сам. Зараз я живу в центрі і мені тут добре, але я все ще мрію про своє справжнє щасливе життя. Я мрію про дім, де мене любитимуть і дбатимуть про мене так само, як це робив мій господар. Я знаю, що десь там є людина, яка шукає мене так само, як я шукаю її. І я вірю, що ми обов'язково знайдемо один одного.
Тож, якщо ви готові подарувати затишок Амуру, телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А з вами була Маргарита Назаренко. Ви дивились програму «Вухнастики Пухнастики у пошуках дому». До нових зустрічей!